Внаслідок нещадних обстрілів окупантів, які гатять по критичній інфраструктурі України, вже кілька місяців по всій державі спостерігається значний дефіцит електроенергії. В зв'язку із вимушеною економією електроенергії графіки відключень світла застосовують і у Луцьку. Хоч містяни з розумінням ставляться до ситуації, дещо їх таки дуже обурює. Як приклад, ось така ситуація. В той час, коли в домівках лучан годинами відсутня електроенергія, на вулицях міста ліхтарі сяють навіть у світлу пору доби. Економія з таким підписом у Фейсбуці розмістила допис лучанка Катерина Войтишина і прикріпила фотографії, на яких ввімкнені вуличні ліхтарі посеред білого дня. А за кілька днів до того такі ж випадки тільки вже у інших мікрорайонах міста оприлюднили і інші користувачі. У коментарях під цими дописами жваво підхопили скандальну тему і інші мешканці міста.
Це в шістнадцять нуль нуль, білий день. Для чого? Для кого? В цей час в багатоповерхівках в усіх вимкнене світло три рази на добу по чотири-шість годин кожного разу, з першого січня по вісімнадцяте включно, кожного дня.
Мою вуличку вчора ввечері вирубили, зате парк світиться. Кому? Качкам, б***?
Район Тамтаму ввечері сяє все, що й треба і не треба, в тому числі і вуличні ліхтарі вздовж проїжджої частини і вздовж тротуару, в два ряди. А в багатьох будинках через дорогу регулярно вимикають світло.
Відтак, ввімкнені ліхтарі посеред білого дня неабияк обурюють містян і викликають безліч запитань. Аби відшукати на них відповіді, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись до комунального підприємства «Луцьксвітло», яке й відповідає за роботу вуличного освітлення у місті. Директор підприємства Валерій Мазін каже, ліхтарі дійсно буває світять удень. І на це, за його словами, є декілька причин.
Це не значить, що ліхтарі не вимикалися. Можливо, десь на якійсь вулиці були включені ліхтарі там якусь певну годину в дев'яту чи в десяту. Але це не значить, що вони світилися, <clears throat> що вони світилися з самого ранку, тобто з сьомої там, чи з восьмої години. Вони вимикалися, а пізніше вмикалися. У нас були такі випадки в зв'язку з тим, що коли у нас включене освітлення зночі і обленерго відключає підстанцію, напругу відключає там повністю, то освітлення не відключається. Тобто, розумієте, тобто зв'язок з ним переривається через те, що там немає напруги. А коли подається напруга, коли обленерго включає ту підстанцію під напругу, то автоматично включається і ліхтарі включаються.
Такі ситуації оператори «Луцьксвітла» відслідковують та згодом ліхтарі відключають. Втім, за словами Валерія Мазіна, це триває недовго. Каже, ситуацію вирішують протягом десяти хвилин. Ще одна з причин того, що ліхтарі ввімкнені у день – це ремонтні роботи.
Ми дійсно ремонтуємо мережу, ми не можемо зупинятися, не ремонтувати. Ми включаємо для того, щоб поремонтувати мережу, ми включаємо на десять, там, На п'ятнадцять. Я е, постійно наголошую працівникам, що вони як менше тримали. У нас стоять е, ще старенькі ліхтарі з лампочкою, то для того, щоб вона накалилася, то потрібний певний час.
Тож для того, аби подивитись, чи усі лампи у ліхтарях працюють, потрібно вмикати світло у робочий час, аби потім в темну пору доби вуличне освітлення працювало повноцінно. Особливо, як наголосив Валерій Мазін, це стосується дорожніх ділянок. За словами Валерія Мазіна, на наявний в області дефіцит електроенергії це майже не впливає.
Воно мінімально впливає, розумієте, е, через те, що освітлення, воно є ж економне. Тобто самі лампочки економні, ну якщо ви читали навіть допис, якщо порівняти, е, наприклад, проспект Соборності, е, цілу вулицю проспект Соборності, там дуже багато світильників, ліхтарів, то воно відноситься, наприклад, до одного під'їзду багатоповерхового будинку і порівнюється.
Валерій Мазін також наголосив, що підприємство систематично комунікує з Волиньобленерго, аби знати, який до області доведено ліміт електроенергії і розуміти, наскільки часу є можливість ввімкнути ліхтарі та провести ті чи інші роботи. Тож у Луцьксвітлі переконують, ввімкнені ліхтарі чи ні, це аж ніяк не впливає на подачу електроенергії у домівки лучан.